Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю всіх, хто слухає ю ей Українське радіо Дніпро. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Раїса Басова. Із середини листопада до квітня дві тисячі двадцять першого року українські школи беруть участь у програмі Healthy Schools заради здорових і радісних школярів. Ця соціальна програма сприяє розвитку здорового харчування, фізичних активностей та свідомого ставлення до власного здоров'я. До цієї програми протягом трьох років залучено двісті п'ятдесят тисяч дітей у понад восьмисот школах України. дві тисячі дев'ятнадцятого року у проєкті взяли участь тридцять шість шкіл Дніпропетровщини. Про це повідомили на сайті проєкту. Як заохочує програма Healthy Schools дніпропетровських школярів до здорового способу життя і як отримані гранти мотивують навчальні заклади? Про це зараз говоримо на Українському радіо Дніпро і гість нашої студії – керівниця Центру розвиток корпоративної соціальної відповідальності Марина Саприкіна. Вітаю вас, пані Марино.
Доброго дня.
Хто є ініціатором створення цієї програми?
Ініціатором і реалізатором є Центр розвиток корпоративної соціальної відповідальності. І робимо ми цю програму за підтримки Mondelez Foundation вже третій рік поспіль, і навіть четвертий учбовий рік.
Які головні напрямки роботи Healthy Schools?
Для нас проект Healthy Schools, здорові школи, і там є продовження заради здорових і радісних школярів та школярок. Це спільнота шкіл, яка об'єднує вчительську спільноту, дітей, батьків, громади, а також експертів у сфері здоров'я. За три роки до спільноти долучились близько вісімсот шкіл. Вони об'єднані якраз отією одною метою – це здорові школи, стати здоровими школами. Для нас здорові школи – це школи зі здоровим харчуванням, скажімо так, збалансованим харчуванням, фізичними активностями та здоровим простором у школах. І для нас також важливе психічне здоров'я. Цей концепт було розроблено чотири роки тому, коли ще мало хто говорив про ментальне, але ем, нам експерти говорять, що правильно говорити психічне здоров'я. І якраз на першій конференції, я пам'ятаю, ми зі школами говорили про медитацію. Тому три основні напрями – здорове харчування, фізичні активності та здоровий простір, включаючи психічне здоров'я.
Як саме впроваджується концепція цієї програми у навчальних закладах?
Ну, ми маємо сказати, що в цьому році ми абсолютно змінили формат. До цього в нас було наступним чином, що кожна школа могла зареєструватися у програмі, і перед нею стояло завдання тридцять тижнів робити активності для здоров'я школярів з тих трьох напрямів, що я перелічила. І кожні два тижні подавати звіти. Наприкінці кращі школи, а це п'ятдесят шкіл було в минулому році, ну, в минулому навчальному році, а до цього сорок, звітували та отримували бали від журі. І е, потім вигравали головний приз – гроші на закупівлю STEM обладнання. Але, е, звичайно, нам, е, ми спілкувалися зі школами, і ми побачили, що для них дуже довго йти ось ці тридцять тижнів. Тому ми вирішили в цьому році піти е, такими а, короткими спринтами і е, змінити наш формат на три челенджі по одному місяцю, які будуть присвячені якраз нашим трьом напрямам. Це здорове харчування, фізична активність та ментальне здоров'я. І потім на кожному челенджі обирати двадцять шкіл для фінальної конференції. Тому якраз наразі у нас відбувається челендж з фізичними активностями.
За три роки існування цього проекту найкращі ваші напрацювання. Можливо, поділитесь цікавими випадками проекту.
Якщо говорити а, про а, те, чим ми пишаємось, то, звичайно, по-перше, це цифри. І я просто хочу їх озвучити. Це сто тридцять тисяч школярів які, та школярок, які взяли участь, сто тридцять шість тисяч жителів громади, сімдесят п'ять тисяч батьків, десять тисяч вчителів. І фактично кожна школа на рік робила вісімдесят-дев'яносто активностей. Але мені здається, такою дуже класною а, нашим досягненням можна вважати наш минулий челендж спільно з Євгеном Клопотенко по здоровому харчуванню, де близько вісімдесяти шкіл почали брати участь в цьому конкурсі окремому для того, щоб змінити повністю свою, своє харчування в школах. А це вже системні зміни, тому що їм потрібно спілкуватись було зі своїми шкільною столовою, це закупівлі і так далі. І для нас таким досягненням, яким ми пишаємося, є те, що шістдесят плюс шкіл вони змінили столо, харчування в школах, шкільне харчування. Вони змінили меню своїх столових. А це тридцять шість тисяч дітей, які отримали а, користь від здорового харчування.
І, до речі, в нас Вознесенська школа виграла в цьому конкурсі, і з ними зустрівся Євген Клопотенко.
Що потрібно зробити навчальним закладам, щоб долучитися до проекту?
В нас все дуже просто, і долучитися до проєкту дуже просто – це зареєструватися. Оскільки зараз вже челендж йде, то можна ем, слідкувати за сторінкою Healthy Schools, і є одна сторінка у Фейсбуці, яка така називається Healthy Schools, де якраз публі-, буде публікуватись а, наступний наш челендж, який буде присвячено здоровому харчуванню. Тому потрібно просто заповнити а, реєстраційну форму. Але для того, щоб заповнити реєстраційну форму, ви маєте розуміти, що ви будете робити в рамках школи. І це не один клас, це якраз ми працюємо зі школами, тобто від мала до велика різні класи мають брати участь. І це, звичайно, мають бути активні вчителі і активні директори-директорки. Але, ви розумієте, Раїса, найважче це, це не зареєструватися, найважче це робити. Тому що зараз, наприклад, в нас є п'ятдесят шкіл в нашому новому челенджі з Дніпропетровської, з Дніпра та Дніпропетровської області. Перший звіт здали сорок три.
Які регіони України найактивніше беруть участь у проєкті? Дайте коротку характеристику.
А, ну, ми рахували, що найактивніша в минулому році в нас була Запорізька область, вона там поруч з вами, п'ятдесят шкіл брали участь. А якщо я, готуючись до нашого з вами ефіру, я, я подивилась серед переможців. Так от, в нас лідирує Вінницька область, два переможця і за дві тисячі дев'ятнадцятий, і за дві тисячі вісімнадцятий були з Вінниці та Вінницької області.
Конкретно по Дніпропетровській області розкажіть, які школи нашого регіону змагалися та демонстрували рівень фізичної культури та здорового способу життя у рамках проекту Healthy Schools в минулі роки.
Ну, я вам назову декілька, да, наприклад. Хочу сказати, що, наприклад, Кривий Ріг був дуже активний. В нас були Криворозька загальноосвітня школа сто двадцять два, була Криворозька педагогічна гімназія, були в Дніпропет-, в Дніп-, була школа сто сорок два, спеціалізована середня загальноосвітня школа еколого-економічного профілю Дніпровської міської ради, була школа шістдесят три. І, ви знаєте, дуже, дуже класно, що школи, вони також дуже активно пишуть про свою участь на своїх фейсбук-сторінках. Ну, і от ми можемо там подивитися, що, наприклад, школа номер сто сорок два, вони постійно її а, брали участь у спортивних заходах, вони проводили організацію простору для своїх ді-, е, своїх учнів та учениць, психологічний комфорт дитини, проводили такі заходи, проводили заходи в рамках а, руйнування, а, скажімо так, комплексів, які є у дітей. Це якраз що стосується психологічного здоров'я. Е, тому, а, ну, різноманітні активності, які і ми просили, і які вони самі індивідуально. Руха, руханки, звичайно, активно впроваджували, особливо а, ми ж розуміємо, що з березня розпочався карантин, і багато хто пішов додому, да, ми працювали дистанційно і навчались, і якраз ми також запровадили такі руханки, щоб діти не скучали.
Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Цього року скільки освітніх закладів Дніпропетровщини зареєстровано на участь у всеукраїнській шкільній програмі Healthy Schools заради здорових і радісних школярів?
Ну, як я і сказала, п'ятдесят. Нам ця цифра дуже подобається. Ми бачимо, що поки якраз наш новий формат – це не, скажімо так, не марафон довжиною в цілий учбовий рік, а короткі спринти по челенджам, він дає результати. В нас чотириста вісімдесят шкіл всього по Україні зареєструвалися. З Дніпропетровської, Дніпра та Дніпропетровської області п'ятдесят. А, але доходять, от те, що ми бачили з попередніх, це половина доходить, п'ятдесят відсотків. Але це було, коли був такий довгий марафон довжиною в рік. Зараз нас буде кожного тижня здавати, кожна школа буде здавати звіти. Тому зараз якраз пройшов перший тиждень, школи здали звіти. І ми бачимо, що сорок три здали звіти. І для нас це дуже класний результат. А ми маємо ще почекати ще три тижні, але все ж таки те, що більше шкіл вони прийняли участь, вони здали, це класно.
У межах програми розроблені рекомендації для закладів освіти щодо здорових активностей. Що це за рекомендації?
А ми розробляли його, ці, ці рекомендації протягом, скажімо так, ми розробляли ці рекомендації три роки тому, вони досі актуальні, і вони стосуються якраз наших трьох основних напрямів. Я ще раз їх повторю: збалансоване харчування, спортивні активності та ментальне здоров'я. І там надано рекомендації для різних груп стейкхолдерів. Що можуть зробити, наприклад, школи та вчительська спільнота, якщо ми говоримо про здорове харчування? Що можуть зробити батьки? Що можуть зробити діти? І е, мені здається, це дуже класно, а, і можна якраз брати е, звідти дуже багато ідей. Але зараз ми вирішили, що після того, як ми вже пройшли три роки з цими рекомендаціями, ми зараз створюємо робочу групу з найактивніших шкіл та вчителів. І ми оновимо ці рекомендації, ми додамо ще більше активності, тому що я пам'ятаю а, одну активність першого року, яка вразила всіх, тому що всі почали її копіювати. Але вона дуже класна. Це коли ввели тиждень фруктів. І, наприклад, в цей день діти їли банани, наступного дня яблуки і так далі, і так далі. Це така дуже класна річ, коли а, вчителі, діти, батьки можуть говорити про збалансоване харчування постійно в, і в школі, і вдома.
Хто і як визначає переможців і які нагороди вони отримують?
Знову ж, а якщо говорити в минулі роки, то в нас був фінал, великий фінал. Тобто протягом всього року це були організатори, це був Центр розвитку К С В та волонтери компанії «Монделіт», це їх, їх, їх та їх співробітники та співробітниці. В цьому році в нас трошки по-іншому. В цьому році ми співпрацюємо з Центром громадського здоров'я. І кожен, ем, че, кожен челендж, кожен тиждень вони оцінюють роботи. Тобто наразі це чотириста плюс робіт, чотириста плюс презентацій, по сім слайдів. Давайте порахуємо, скільки це буде. А це буде фактично дві, дві, чотириста на сім, це буде дві тисячі вісімсот сторінок. Вони будуть дивитися і вони будуть ем, перевіряти. А, і вони будуть також надавати рекомендації школам, що потрібно покращити. Тому що ми впевнені, що навіть якщо вони не увійдуть в топ двадцять після першого тижня, в них ще буде три тижні, два тижні і навіть один тиждень, щоб ще все наверстати. Тому це перше. А по-друге, коли в нас вийдуть до фіналу двадцять шкіл, то ми запросимо наших експертів, як, як, якими стануть представники Міністерства молоді та спорту, Міністерства освіти і так далі, для того, щоб обрати перше, друге та третє місце. Які в нас призи? У нас є а, приз на, а, для першого місця тридцять п'ять тисяч гривень, для другого двадцять тисяч, для третього п'ятнадцять тисяч гривень. І на ці гроші а, школи можуть купити, наприклад, STEM-обладнання, тобто обладнання для класів фізики, хімії, біології і так далі. І це також колективний приз, тобто школи обирають. Також у нас є два приза для сільських шкіл та приз глядацьких симпатій. Це по десять тисяч гривень. Завжди в нас виникають питання до оцінки, тому що, наприклад, в нас дуже активні сільські школи. І вони завжди дуже опікуються, що в них немає такої кількості дітей, які є, наприклад, в міських школах. Але ми тут заспокоюємо, тому що для нас головне відсоток дітей від загальної кількості, який взяв участь в заходах. Таким чином, мені здається, ми створюємо можливості, рівні можливості для всіх.
Зараз ми живемо з карантинними обмеженнями у зв'язку з поширенням хвороби ковід дев'ятнадцять. Чи не завадить карантин реалізувати програму цього року? Адже можливо, що школи можуть бути на самоізоляції. Ваша думка?
Ви знаєте, в минулому навчальному році, коли стався карантин, пандемія, для нас це був виклик. Але тим не менше, ми просто переорієнтували активності, і ми, я можу сказати, з гідністю дійшли до кінця, ми провели фінал, тому все зробили. І в цьому році ми не вважаємо це проблемою, тому що ми розписали наші е, челенджі таким чином, що дитина або вчитель, вчителька можуть зробити їх будь-де. Ну, наприклад, перший тиждень був присвячений створенню фанової руханки, а діти школи, вони допомогли створити кращий плейліст, для, під яку, під який можна робити фанову руханку. Тому руханки можна робити будь-де, і в школі, і вдома. І ми якраз передбачили різні можливості, які будуть навчання, тому навіть вдома можна все буде робити, і школи зможуть довести до фіналу цей челендж і, звичайно, найкраще виграти.
Які ваші подальші плани?
Ви знаєте, ми задоволені тим, як йде програма, тому що коли ми планували, і в нас були свої показники, то ці, цих показників, наприклад, в нас було сто тисяч дітей, батьків та гром-, мешканців громади, які, які ми, яких ми охопимо, то ми ці показники виконали за перший рік. Тому ми задоволені, як, як йде програма. Ми бачимо, що зміна формату в цьому році, вона вже довела ефективність, тому що більша кількість шкіл зареєструвалися і більша кількість шкіл здали звіти. І також ми зараз через створення ось цих трьох різних челенджів, де кожна школа може реєструватися заново на наступний челендж, ми збільшуємо кількість переможців. І це завжди приємно. Тому ми вважаємо, що завдяки цим трьом різним челенджам ми збільшимо і охоплення програмою. Тобто, якщо раніше в нас чотириста п'ятдесят шкіл реєструвалися, двісті двадцять доходили до кінця, то зараз кожен челендж можуть реєструватися школи Їх може бути все більше і більше. І завдяки, звичайно, збільшенню обізнаності, і завдяки таким програмам, як ваша, Раїса.
Ваші побажання нашим радіослухачам.
Ну, ви знаєте, я хочу, по-перше, звернутися до тих шкіл, які беруть участь в нашій програмі. А все ж таки, я розумію, що є призи і так далі, але головне – це те, щоб наші діти були здоровими і щасливими. І, звичайно, побажання дуже прості, а потрібно е, все ж таки турбуватися про себе. А, і пам'ятати про те, що ми їмо, чи робимо ми фізичні вправи або зарядку, а чи робимо ми медитацію. Тому що якщо говорити про особисту історію, коли ми почали робити цю програму, то, наприклад, від деяких шкідливих напоїв я відмовилась. І зараз фактично їм дуже мало цукру <laughs> і так далі. Тому турбуватися про себе і пам'ятати про здорове харчування, фізичні вправи та ментальне здоров'я.
Я дякую вам за розмову, дякую, що знайшли час і відповіли на всі наші запитання. Нагадую, ви слухали програму «Тема дня» і щойно на телефонному зв'язку з вами була керівниця Центру розвиток корпоративної соціальної відповідальності Марина Саприкіна. Над програмою працювали ведуча Раїса Басова, режисер Олександр Сухач, інженер Наталія Назор. На все добре.
Програма «Тема дня».